Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, е, як е, робиться е, м, штукатурка на е, тих ділянках, де потребує особливої уваги. Дивимося, дивіться. Ось у нас перемичка е, заводська над е, нашими, ну, при- це прийомчик, о, але тут на бетонна перемичка. І вона ще погана тим, що її вскрили опалубку перед тим, як е, заливали е, цей, отработкою масляною. І до неї штукатурка не пристає. Тобто, якщо навіть пристає, через кілька місяців воно тріскається і починає бухтіти. Для цього е, крі- кріпиться ця зв- зварна сітка, дюбелиться перфоратором і сверлом. О, кріпиться, забивається, арміється. Потім, потім також і з тої сторони сітка набувається. Потім заколачується растворний е, цей е, растворчик і стягується методом стяжки. Хопа, все. Отакі проблемні міста завжди не забувайте армувати е, сіткою, дюбеліть перфоратором со сверлом. І буде вам радість. До побачення, до нових відео.